Теплі худі та світшоти Nasty Gal. Світшот, рукавчик знизу на манжетику, на флісі, донизу зроблено фонаричком, подовжений, без розрізиків, під шию, розмір тридцять другий, з вишивкою. Всі худі та світшоти більш такого оверсайз фасону. Худі на рукавчику манжетик, на флісі, карман кенгуру, також подовжений донизу, розмір тридцять шостий, з вишивкою. Світшот на рукавчику манжетик, донизу фонаричком, на флісі, також подовженого фасону, розмір сороковий. Худі на замочку, рукавчик на манжетику, на флісі, присутні карманчики, розмір S, також присутня вишивка логотипу. Худі, рукавчик на манжетику, всередині на флісі, карманчик кенгуру, подовжене худі, з капюшончиком, розмір тридцять восьмий. Худі, рукавчик на манжетику, всередині на флісі, карманчик кенгурушка, донизу подовжене худі, розмір сорок шостий з капюшончиком.